Всім привіт, друзі! Я взяла відпустку на пару днів, поїхала в Буковинську Черешенку, що знаходиться у селі Черешенка Вижницького району. Хочу розповісти трошки про цю місцевість. Це неймовірна краса тут. Прекрасні люди, гарні номери і саме головне, тут є цікава програма е, чистки організму. Тобто п'ять днів люди харчуються виключно соками, е, немає фізичної їжі як такової, є тільки такі малесенькі напої по тридцять-сорок грам, буває п'ятдесят навіть. Кожні півтори години тут люди приходять на кухню, замість того, щоб вживати їжу, п'ють малесенькі, малесенькими порціями певні е, соки. Оце чисто, чи, е, сокова чистка, це така спеціальна програма, яка є в цьому санаторії. Е, сюди приходять і не тільки оздоровитися, там, прийняти ванни, робити масажі, е, е, які ще тут, я вже забула, які тут ще є, а, ставити різні компреси. Е, сюди ще люди приходять для того, щоб скинути зайву вагу, ну і загалом оздоровитися. Ви знаєте, що зайва вага це є проблеми, є навантаження і на серце, і на суглоби, і на, на всі взагалі органи людини. Тому е, здоровий спосіб життя, правильне харчування ви знайдете тут, у Буковинській Черешенці.